Викопав залізний сигнал, але ж який? Такий кругленький овальний сигнальчик з'явився з грудки землі. І ми підозрюємо, що це щит. Уявіть собі, цілий щит. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому зимовому вже лісі, хоча снігу нема, але вже календарно зима. Ми шукаємо, можна сказати так, на передовій, на позиціях Першої світової війни, а саме австро-угорських позиціях. І я сподіваюся, тут будуть цікаві знахідки. Будемо шукати все, всі артефакти і все, звісно, вам покажу. Друзі, підтримуйте збір на FPV-дрона для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і закріплено в коментарі. Кожен дрон – це 100% мінус один російський окупант, як мінімум. Ну що ж, погнали шукати. Тут такі, друзі, хащі, болота, але є сигнали. По Першій світовій війні тут невеличкі траншеї є, бліндажів небагато, але обжитість є. Будемо сподіватися на якісь цікаві артефакти, тому що ось там тилові позиції, тут передові, і, можливо, навіть між тиловими і передовими позиціями будуть якісь цікаві сигнали. Ось така, друзі, траншея. І що вам скажу, тут же літали ворожі снаряди. Погляньте, тому що я знайшов ось фрагмент дистанційної трубки від шрапнельного снаряду РІА Російської імперської армії. 100 грам латуні. Гарний, потужний був сигнал. Вже рідкісні такі сигнали, але сподіваюся, тут будуть і цікавіші. Ось такий відбиточок залишився. Лежав собі цей фрагмент від дистанційної трубки тут дуже-дуже давно, понад 100 років. І ось знайшов я його. Шукаю далі. Є шрапнель, є гільзи, є патрони, є гудзики і всякі дротики, пряжечки. Ну, латунного немає, пряжечок маю на увазі. Але пробую шукати далі. Перспективний, друзі, був сигнальчик. І що це в нас? Артефакт. Ось така річ. Латунь. Це кришечка від кишенькового ліхтарика Австро-Угорщина, німці, Перша світова війна. Дуже-дуже популярний аксесуар у солдатів. Ну, не зовсім аксесуар, необхідна річ у траншейній війні. І не лише у траншейній війні. Ось тут такі траншеї. Продовжую йти по ним. До речі, був у долинці, а зараз вже бачу такі пагорби. Я люблю на пагорбах ходити, тому що там краще збереження металу. Такий кругленький овальний сигнальчик з'явився з грудки землі, і я вже подумав, що це Капенапцайхен. Але де там? Ложка. Фрагмент чайної ложечки. Матеріал схоже на цинк. Ось такий гарний був сигнальчик.
Можна сказати, гарного капена Абцайхена. Але такого грубого. Продовжую ходити. Не знаю, я вже повертаюся, тому що з одного боку я дійшов до краю лісу, позиції продовжуються, але я відійшов від нашого табору десь на 2 кілометри. І гадаю, що час повернутися. Буду йти назад по іншому ряді траншей, по іншій лінії. Можливо, тут щось буде краще, тому що я йшов трішечки вглиб лісу, а це вже ось самий край лісу, там болото. Поки, друзі, я ходжу з металошукачем, камрад шукає пляшки і щось трішечки накопав. Ось, погляньте, яку нору викопав лисичу. Таку глибоченьку, більше метра. Ось, дивимося, що він тут накопав. Ось таку пляшечку він знайшов. Це від ополіскувача для ротової порожнини. Адол. Ось така порцелянова чи просто біле скло. Не знаю, як цей матеріал називається. Ось така аптечна пляшечка малесенька. Щось пише 20. 20 міліграм. Далі ось такі пляшки. Ось такі. Це, мабуть, була пивна пляшечка. Ось, погляньте, ще етикетка збереглася частково. А можливо, це був Бачевський. У них корки червоні були просто. І тому я так кажу. Ось така пляшечка. Повна вина. Ось така пляшечка. Ось такий штовчик. Погляньте, який, але не розписаний, але гарний. Ось такий. Ну і з-під вина. З-під вина без жодної літери. О, це скло. І тут ще копаю. Фу. Ну, продовжуємо, друзі, продовжуємо шукати. Всі знахідки обов'язково вам буду показувати. Я знайшов знову артефакт. І це ось така річ. Освітлювальна трубка Австро-Угорщина. Перша світова. До речі, ще досить міцна. Хоча всі ми знаємо, що вона гнила геть. Ось. Бачите? Залізо згнило, лишився папір всередині. Ось так. Ну, але артефакт. Передова, звісно, вони тут були, їх кидали, щоб бачити, як пробирається ворог крізь саперні загородження. Камрад десь пропав, але бачу, в нього є поповнення. І погляньте, яка краса. Келих. Ось такий пивний, мабуть. Але, на жаль, бачу тріщину.
Ось так. Цікаво, чи можна її реставрувати? Ну, його реставрувати. Є ж такі засоби для реставрації скла, тріщин особливо. Цікаво, чи він був цілий, чи його вже з тріщиною викинули у смітничок. Ось такий. Десь 0,25 пива. Півпінти. І ось тут такі пляшечки. Без розписаного. Ну, але ось це гарна знахідка. Можливо, камрад її і реставрує. Ще поповнення, друзі, і я бачу, є літери. Ось, дивимося, що це за пляшечка така цікава. Ріпер Мон Фіал. Морфіал. З Сольно. Сольно, мабуть, якесь місто. Або щось в цьому дусі. Перекладайте, друзі. Ось така пляшечка розписана. І ще ось така, але не розписана вже. Аптека, мабуть. Ось так. Ну, пляшечки є, тут ще корок зберігся. Це вже вам показував. Сподіваюся, будуть якісь цікаві, гарнесенькі пляшки. Ну, оце вже розписана теж вже. Плюс і лайк можна поставити. Щоб я заблукав в лісі, ну це неймовірна рідкість. Але щойно досить добряче блукав. Вибрався я з тих боліт, бачите, там така березина. І вибрався я вже в великий ліс. Тут теж такі рови якісь незрозумілі, де-не-де гільза, залізяче дуже мало. Але ось тут така плямка і дротики різноманітне. Почало дзвеніти, я вирішив пройтися і погляньте, викопав залізний сигнал, але ж який! Що це таке? Кирка-сокирка, друзі! Ось кирка-сокирка. Супер! Супер! І ще в болоті хтось викопав яму і викопав ось таку пляшечку. Я її взяв на експерименти, тому що вперше бачу таку пляшку, погляньте, яке грубе горло, і там внутрішня різьба. Від чого ця пляшка, я уявлення не маю. Ну, це стара пляшка, звісно. Ось, і щойно вам почав знімати і дивлюся. Ось там. Ось. Ось він. Бліндаж. Ну що ж, зупиняюся поки що тут і розвідую. Ось бачите, ці такі вали. Це солдати насипали, але вони таки не дуже обжиті. Хоча кирка-сокирка вже в мене є. Я на такій вузькій смузі десь приблизно 10 на 3 накопав більше сигналів, ніж за цілий день сьогодні. І такий широкий-широкий сигнал кольоровий. І я вирішив його копати. І знаєте що? Погляньте.
Це патрони Манліхера. Там ціла яма. Я в лопату не можу застромити в землю, тому що все патрони, патрони, патрони. Декілька магазинів я вам витягнув. Показати ось по два магазини. Можливо, там ящик чи що, тому що ще трапляються ось такі залізні пряжечки, наче стяжки. Ось, ну воно все там, десь далі. Я, в принципі, покопався, покопався, крім патронів там нічого немає. Зараз це все закопаю. А всі сигнали ось там складаю під дубом. Зараз вам покажу. Ну, ще трішечки походжу і вам покажу всі сигнали, що я тут накопав. А їх багато. Здається, починається дощ. Ну що ж, але ми продовжуємо. Дощ нам не перешкода. Ось погляньте, що я тут накопав. Залізяче. Стакан шрапнельника порожній. Це фрагмент від шпали на вузькоколійку. Ось, мабуть, інший фрагмент. Гарнесенький залізний сигнал був. Це погляньте, яка закладуха скобів бліндажних, зв'язані ось так дротом. Ось це теж скоби, одиночних багато накопав. Це ось таке залізяче. Я тут знайшов пічку, поверхневу пічку, тобто це були просто цегли. І між цеглами ось ці речі стояли залізні. Не знаю, від чого вони. Здається, 4 штуки я їх знаходив, бачу тут тільки 3. Ну, видно, що вони піддавались температурі. Ось такі червонуваті, горані. Мабуть, щось варили солдати. Ось ще фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду, але цього разу це вже Австрія. Австро-Угорщина, Перша світова. Далі щось цікавого. Ну, це я вам вже показував. Ось таку ложку поламану. Навіть ще клеймо є. Ось тут якась рибка наче. І, в принципі, все. Яму з патронами і, можливо, 5 гільз. Тобто по кольору тут небагато. А по залізу трішечки насмітили. Мабуть, був один намет саперів, які будували ось ці бліндажі. Знайшов фрагмент такої зірочки. Ну і я гадаю, що це від велосипеда. Але це не найбільша, а середня. Ось так. Ну, звісно, жартую, я не знаю, від чого це.
Ось така була велетенська. Такий шмат залізяче. Можливо, шипастий браслет скіфи. Ранній залізний вік. Точно вам не підкажу. І в камрада, друзі, бонус, погляньте. Комплектна кирка-сокирка. Воу-воу, дві кирки-сокирки за день, це вже добряче. Ну, але в нього комплект. Чудовий експонат на реставрацію. Тільки в мене з пісочку, а тут вже трішечки болото. Ну, але все одно буде гладенька, <laughs> можна сказати, якщо обстукати це залізяче. Правда, клейм не буде. Ну, але клейма на кирці, сокирці – це рідкість. Бувають, звісно, але рідко. Ну, ось такий артефакт Першої світової війни. Австро-угорський. До речі, час від часу тут трапляються і артефакти по рейху. Погляньте, що це таке у нас? Це алюміній і це гільза від ракетниці. Ось вона. Друга світова війна, Рейх, Німеччина. Ось ходили вони тут, стріляли ракетницями і щось нічого не губили. Ну, в принципі, тут знаходив я консерви алюмінієві по Другій світовій війні, саме по Рейху. І ще якісь гільзи патрони. Нічого особливого, але вони тут ходили. Просто на бруствері бліндажа такий невеликий сигнальчик. І я викопав і подивився, що це щось синє, а це фрагмент тюбика. Ось такого. І це Рейх. Така закруточка пластикова. Зубна паста була або щось в цьому дусі. Ось так. Насмітили вони тут. Насмітили. А де ж жетони, знаки за поранення, залізні хрести? Де ж вони? Ну, таким, мабуть, не смітили. Друзі, ну що ж, погляньте, у нас такий ще сигнальчик велетенський. І ми підозрюємо, що це щит. Уявіть собі, цілий щит. Він. Здається. 100%. Давно ми щитів не знаходили. Щитів воїнів. Ох, давай допоможу тобі.
Не, заліз.
Залізеш?
Повністю.
Давай.
Блін.
Ну, раз.
Та де? Дивись, куди він пішов. Він туди пішов.
Він не погнутий. Це просто ніжка. О! Щит! Ціленький, але зараз його треба трішечки. <laughs> Важкий, важкий щит.
Ось. Так, дивимося, чи комплект. Ніжка є. Ніжка є. Болт є на кришечку. Ще нормальний стан.
Ну? Я думаю, буде погризаний.
З болота. Ні, з болота тут рівнесенько все. Комплект. Цілий щит. Ну, звісно ж, на передовій. Але ручки переноски немає.
Де вона мала бути?
Так, це ось тут. Часто ви бачите, як такі щити знаходять.
Чи ні, нема? Ні, є.
Скільки на ньому іржі. Лісова реставрація. Ось ці шторки, до речі, дуже часто я знаходжу. Якщо часто дивитесь мої відео, то ці знахідки ви бачили. Ну що ж, друзі, трішечки почистили. Почистили ми знахідку ось цього щита. Ось такий щит, платформа ніжки обламана. Ось переноски не бачимо. Ручки переноски, але я й не бачу так отвору на ручку переноску. Але ми бачимо два отвори, один ось тут, другий тут. Можливо, ці отвори якраз були для переноски. Якийсь інший варіант. Тому що ручка ось тут кріпилася, але я не бачу кріплень. Ну що ж, лайк, друзі, за таку знахідку, за такий велетенський сигнал. Погляньте, яка форма. Коли стріляли, і кулі ось тут рикошетили. А звідси солдат сидів за цим щитом стрілецьким. Ну, але актуальність цих щитів потім була вже така невелика, тому що бронебійні кулі його пробивали. Ех, шкода, що день такий короткий, вже ось ніч і час їхати додому. Всі знахідки ви бачили, друзі, були і цікаві знахідки, були і не дуже цікаві знахідки. Знайшли цілого щита солдатського по Першій світовій війні, австро-угорського стрілецького щита. Кирки-сокирки, пляшечки, так що знахідок було, помиті знахідки, звісно, я публікую в телеграм-каналі нашому, посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір для Другої Галицької бригади Національної гвардії України на FPV дрони. Так що долучайтесь. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!